Доброго вечора, малі передплатники україномовного каналу. 19 березня добігає свого логічного кінця. Плюс 1 градус зараз на вулиці. Люди гуляють. Ми з Максиком гуляємо. Навіть дітки у футбол грають на шкільному майданчику. Все як завжди, життя продовжується. Сніг увесь розтанув вже. Навіть я сьогодні квіточки знов бачив, що весна <laughs> не закінчилась весна. Весна продовжується. Незважаючи ні на що, ні на мороз, ні на сніг. Ну, вроде, начебто морози не будуть більше. Не повинні бути. За прогнозом погоди буде теплішати і, ну, весна насправді повинна прийти. Так, як пройшов день у Харкові? Ну, так, начебто непогано. Одна тривога. Ну, я чув тільки одну тривогу. Після тривоги, ну, такі далекі, далекі вибухи були. Може, збивали щось, може. Чуєте, дітки кричать, футбол грають. Життя в Харкові триває, продовжується, незважаючи ні на що. Все, усім тихого вечора. Бажаю спокійної ночі. Усім миру, добра, злагоди. Та Максику, Максику біжить кудись, його одягли, як в зимовий одяг. Всім щиро дякую. Ну і, звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. Все, на добраніч, мої люди. Пока.